16 людей отримали поранення унаслідок російських атак по Запоріжжю. Серед них 15-річний хлопець. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. В лікарні у стані середньої тяжкості перебувають 4 жінки. Ворог завдав щонайменше 7 авіаційних ударів по Запоріжжю та Запорізькому району уночі.
Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, перше питання вам. Каби прилетіли по Запоріжжю вперше. Що це означає? Скоротилася відстань можливості дольоту? Чи змінилися самі каби? Я переконана, що в військовій адміністрації і це питання вже аналізували.
Вітаю, колеги. Ну, я б не говорив на 100%, що російське залізяччя – це є каби, тому що остаточно вибухотехніки з'ясовують, що саме, якою саме зброєю обстрілювали Запоріжжя. Можу єдине сказати, що Запоріжжя і Запорізький район дійсно обстріляли щонайменше 7 разів з авіаційної зброї, ну а загалом по Запоріжжю, по Запорізькій області, по інших населених пунктах 9 разів застосовував ворог авіаційну зброю. І загалом протягом доби понад 360 разів російські терористи обстрілювали територію Запорізької області, переважно це БПЛА, понад 200 обстрілів, далі йде артилерія, ну і інші види і типи зброї. Надійшло понад 90 повідомлень про руйнацію житла. На щастя, жертв немає, але є постраждалі. Так, дійсно, внаслідок минулодобового обстрілу постраждало 16 чоловік, 4 жіночок карети швидкої допомоги забрали до лікарні, але на даний момент ми знаємо, що троє відмовились від шпиталізації. Досі в лікарні перебуває 94-річна жінка.
Пане Олександре, ну, власне, починали росіяни з району, а тепер по центру по самому ударили. Та 7 прильотів було напередодні. Поки ще, як ви сказали, з'ясовується, що це була за авіаційна зброя, але те, що росіяни вгатили саме по центру, про що, ну, власне, що можна сказати за наслідком саме цього цілеспрямованого удару? Про що може свідчити ось така нахабна терористична атака?
Раша вкотре довела, що вона є країною-терористом, вона тероризує мирне населення. Туди, де влучило залізяччя російське, там не було жодного і немає жодного військового об'єкту. Це середмістя Запоріжжя, там, де розташовані кав'ярні, офісні приміщення, магазини. Тобто це одне з улюблених місць або улюблених локацій, де запоріжці проводять своє дозвілля і відпочивають.
Слава Богу, вони не влучили по житловим будинкам безпосередньо, а це було поруч з ними. І тому завдані руйнування якраз це є наслідком вибухової хвилі дуже потужної, ну і осколки, які розліталися. Загалом на даний момент зафіксовано 35 пошкоджених багатоповерхових будинків. Ну, хочу сказати, що одразу на місці почали працювати комунальні служби, наші надзвичайники героїчні, надавати першу допомогу і психологічну, і технічну допомогу. Почали закривати вікна пошкоджені, як правило, це повилітали шибки. Розгорнуті були намети, де надають і психологічну, і медичну допомогу, і в тому числі фіксують кількість зруйнованого, пошкодженого в даній ситуації житла. Більш понад 60 заявок вже опрацьовано. Із цих 60 заявок 15 людей, вони є пільговими, належать до пільгових категорій, вони отримають найближчим часом по 15 тисяч з міського бюджету для, ну, власне, ремонту своїх помешкань.
Дякуємо вам за цю інформацію, за те, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами наживо.